Дніпро у жалобі, голосування за безвізовий режим і швейцарський референдум. дванадцята в Україні. Починаємо Т С Н. Двоє бійців отримали поранення на Східному фронті напередодні вдень. Відомо, що військові підірвалися на розтяжці біля Авдіївки. На тамтешній промзоні вихідними були потужні бої. Це інформація з власних джерел Т С Н. Результати обстрілу просто на цих фотах, які ви зараз бачите. Це горять сади. Крім них, бойовики в промзоні з важкої артилерії та заборонених мінометів гатили по усіх позиціях українських військових. Обстріли не вщухали цілу ніч і в районі Мар'їнки. Провокували на відповідь бойовики і українських військових, що тримають оборону поблизу Попасної, це вже Луганщина. Там бойовики били з протитанкового ракетного комплексу, це вже дані АТО. Знімальна група Т С Н провела ніч в Авдіївській промзоні. Євгенія Цвітанська зараз з нами на прямому зв'язку. Женя, ситуація стихла після вчорашнього обстрілу Авдіївки. Чи знову таки стріляють?
Привіт, Єгоре. Ну, хочу сказати, що значно стихло. Ми навіть змогли сьогодні виспатися. Всю ніч майже не стріляли. А важка артилерія не працювала. Поодинокий був провокативний вогонь. А зазвичай а, працювала або стрілецька зброя, а, або в сторону позиції українських військових бойовики кидали гранати. А чому вони це робили? Я пропоную послухати наших військових.
Руїни стоять, а воно все, вітер, дощ, і воно все падає, сипеться. І їм здається, що ми ліземо до них і будемо на них нападати. І вони в паніці гранати кидають, стріляють, стріляють, з кулеметів прострілюють позиції на маня.
Військові нам показували носову частинку заряд, е, снаряду сто п'ятдесят другого калібру. Саме такі вчора напередодні вранці працювали по позиціям українських військових, працювали по промзоні. А нам розказали, що вчора вранці впало лише двадцять щонайменше артилерійських снарядів забороненого калібру і ще близько тридцяти шести мін. Тобто півсотні обстрілів фактично за дві години зранку було. Зруйнували кілька годин, кілька будинків, а їх спалили вщент.
Подивіться, що лишається від будинку, коли в нього влітає снаряд калібра сто двадцять два міліметри. Ми навіть не зрозуміли, від чого воно почалося. Просто почали накривати з одної сторони і з другої сторони.
Такого потужного обстрілу, як учора, не було давно, але і такої тиші, як сьогодні, теж достатньо давно не було. А військові це пов'язують із погодними умовами, тому що зараз дощ, зараз туман, погана видимість. Але це не завадило, наприклад, сьогодні ворогу вже вранці обстрілювати позиції військових із кулемета.
Крупним крупним планом. А вот что делаю?
Таке досить часто, тобто ми на це навіть не звертаємо уваги.
Ну, я хочу уточнити, що принаймні ту інформацію, яку ми маємо, вчора дійсно було а, саме а, на позиціях у промзоні поранено двоє українських військових, але а, поранені вони були а, саме від обстрілів. Така ситуація, студія.
Так, пасибі. Таке зменшення інтенсивності вогню в районі Авдіївської промзоні сьогодні зафіксувала Євгенія Цвітанська. Пасибі тобі, Женя. На Луганщині в районі міста Золоте бойовики вчергове не допустили представників О Б С Є для моніторингу ситуації, передбаченого мінськими домовленостями. Про це повідомляють самі спостерігачі на сторінці місії у Фейсбуці. Напередодні в район Золотого прибув заступник голови спостережної місії Олександр Хук і планує сьогодні здійснити там моніторинг. Золоте є однією з трьох точок, крім Петровської і станиці Луганської, де сторони домовилися розвести на два кілометри війська і озброєння. Допущення до цих точок спостерігачів О Б С Є є частиною останніх домовленостей у Мінську. Дніпро у жалобі. У ці хвилини там прощаються з патрульними поліцейськими Артемом Кутушевим та Ольгою Макаренко. Вони загинули під час виконання службових обов'язків. Зупинили автівку, що їхала на червоне світло, почали перевірку документів водія. Той же відкрив вогонь. Згодом виявилося, що нападник – колишній боєць батальйону «Торнадо» Олександр Пугачов. Він перебував у розшуку, його підозрюють у викраденні людей та зґвалтуванні. Ввечері він сам звернувся до однієї з дніпровських лікарень. Патрульний встиг вистрелити і поранити Пугачова у живіт. Зараз підозрюваний у лікарні під охороною. Ольга Павловська з нами на прямому зв'язку зараз. Оля, будь ласка, розповідай, ти в ефірі.
Вітаю, Єгор. От буквально щойно розпочалася громадянська панахида у театрі Горького. І попри ось таку погоду, тут біля театру вже більше тисячі людей. І це не лише колеги патрульних, а й пересічні містяни. Вони не можуть стримати сліз. У Артема Кутушева залишилася трирічна донечка. Без матері лишилися двоє синів Ольги Макаренко. І люди постійно приходять сюди, їх все більше і більше, щоб віддати шану загиблим патрульним. Також до Дніпра прибув міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та голова національної поліції Хатія Деканоїдзе.
Поддерживайте полицейских. Каждый день они рискуют жизнями, чтобы защищать правопорядок. Это очень важно.
Між тим, підозрюваний тридцятитрирічний Олександр Пугачов вже отямився після операції. За словами медиків, він у достатньо стабільному стані, щоб спілкуватися зі слідчими. Він прийшов до обласної лікарні Мечникова сам напередодні ввечері, назвав несправжнє прізвище Михайленко і попросив про допомогу. У нього було вогнепальне поранення живота. Медики викликали поліцію, ті затримали його у лікарні. І е, після операції, е, за словами лікарів, загрози життю немає. І за іронією долі медики впізнали цього підозрюваного два роки тому. Вони рятували йому життя після того, як боєць батальйону «Торнадо» отримав вогнепальне поранення у зоні АТО.
Он четко понимал, что без помощи врачей пулевые ранения в живот заканчиваются смертью. Это он четко осознавал. У меня тонкий кишечник был перебит в четырех местах, отбит край печени, и в одиннадцатом ребре застряла пуля.
Також сьогодні у Дніпрі урочисто нагородять Валерія Тимоніна. Це звичайний водій маршрутного таксі, що намагався самотужки затримати злочинця після обстрілу на автовокзалі. На відео з камер спостереження добре видно, як він власним бусом блокує «Сітроен». Але нападник почав стріляти ще й у нього. Сьогодні Валерію Тимоніну вручать нагороду «Захисник міста». Крім того, містяни збирають кошти, щоб допомогти цьому водієві відремонтувати його мікроавтобус, зрешечений кулями. Також патрульна поліція Дніпра сьогодні оголосила, що усі охочі можуть допомогти родичам загиблих патрульних. Вже є номери їхніх рахунків. Ну, я хочу сказати, що громадянська панихида триває. Ви бачите, що людей все більше. Ми продовжуємо працювати тут і докладніше розповімо у наступних випусках Т С Н. Єгоре.
Так, спасибі, Олю. Ольга Павловська, Дніпро у ці хвилини прощається з двома загиблими поліцейськими. Маршрутне таксі напередодні перекинулося у Одесі. Постраждали одинадцятеро людей там. З машини пасажири вибралися з салону через люк в даху маршрутки. Свідки зафільмували на мобільні телефони, як лікарі швидкої надають потерпілим першу медичну допомогу. Ви зараз це бачите. Відомо, що у маршрутці в той час їхали дванадцятеро пасажирів. Серйозні ушкодження отримали дві особи, у решти забиття і садна. Але усі постраждалі не потребують лікування в стаціонарі. За попередньою інформацією, маршрутка перекинулася, бо в неї відірвало заднє ліве колесо. Представник перевізника твердить, що аварія сталася не через технічний стан маршрутки, а через дерев'яний піддон, що випав з вантажівки під колеса автобуса. Ну а точну ж причину Д Т П наразі встановлюють слідчі.
Уникати центральних вулиць Будапешта радить українцям наше посольство в Угорщині. Там випустили заяву щодо вибуху, що струсонув центр угорської столиці в ніч проти неділі. Дипломати зауважують, що частина вулиць міста наразі перекрита, і з огляду на те, що причину вибуху досі не з'ясували. Не варто, власне, і до них наближатися. Вибух прогримів у магазині поблизу популярного серед молоді клубного центру міста. Минулося тоді без жертв, поранення отримали двоє поліцейських. Поліція вже заявила, що йдеться про зумисну атаку на правоохоронців. От утім, хто за нею стоїть, поки невідомо. Гуманітарну допомогу нарешті вдалося доправити до чотирьох сирійських міст. На сімдесяти вантажівках працівники Червоного Хреста привезли медикаменти та їжу до поселень, що вже понад півроку живуть в облозі. Лише у південно-західних містах Мадаї та Забадані, котрі оточили союзні урядові війська, проживає понад сорок тисяч людей. Також вантаж доправили до двох поселень на півночі країни, в'їзд до яких контролюють повстанці. Запеклі бої досі ведуться навколо Алеппо. Лише за чотири дні, за даними правозахисників, через бомбардування там загинуло понад дві сотні людей. Території на сході, які займають повстанці, обстрілюють урядові та російські війська. Лікарні Алеппо перевантажені, медики скаржаться на брак медикаментів. Про початок наступу на Алеппо сирійська влада заявила у минулий четвер. Ескалацію сирійського конфлікту обговорили навіть на екстреній раді безпеки ООН, під час якої Росії згадували звинувачення у використанні бомб та запалювальних боєприпасів. Представник Великої Британії тоді заявив, що Кремль разом із сирійським режимом може бути винним у військових злочинах. Без запрошення на московський з'їзд сепаратистів залишилися представники самопроголошених Д Н Р та Л Н Р. Обидві так звані республіки просто не включили у список гостей. Подібний з'їзд у Москві проходить другий рік поспіль. Цьогоріч там чекали на представників з десятка самопроголошених республік з усього світу. З Придністров'я, Іспанської Каталонії і навіть Північної Ірландії. А от бойовики так званої О Р Д Л О запрошення не отримали. Хоч, правда, деякі з них усе ж таки приїхали і навіть роздавали інтерв'ю російській пресі. Тема з'їзду, за словами організаторів, це право народів на самовизначення мирним шляхом. Захід профінансував Кремль з бюджетних коштів. Загалом на нього витратили три з половиною мільйони рублів. Кілька тисяч жителів Венеції на човнах випливли до лагуни, аби виступити проти круїзних лайнерів. Величезні кораблі щодня привозять до міста десятки тисяч туристів. А на думку венеційців, вони добряче псують екологію. Протестувальники розмахували прапорами та плакатами поблизу пасажирського терміналу, куди і прибувають лайнери з туристами, аби таким чином привернути якомога більше уваги до своєї акції.
Велика вода накрила південний схід Австралії. Сильні зливи призвели до затоплення кількох поселень. Вулиці перетворилися у тихі озера. До будівель не підступитися. Води до підвіконня. Найбільше постраждало місто Форбс у провінції Новий Південний Уельс. Також у регіоні під водою опинилися десятки полів та ферм. Зараз дощі трохи стихли, та от рятувальники кажуть, що вода піде на спад лише за три дні. Кілька тисяч людей евакуйовані у безпечніші місця. Можновладці на колінах у спільній молитві за Україну. Таке стіни парламенту сьогодні побачили вперше. Народні обранці і міністри з самого ранку зібралися в Верховній Раді, аби зустрітися з легендарним Ніком Вуйчичем, людиною, яка народилася без рук і ніг і змогла стати відомим на весь світ мотиваційним тренером, мільйонером, автором книжок про життя без обмежень. Послухати його в несесійний тиждень у Раді зібралися півсотні людей. Згадували війну на Сході, поранених бійців і дітей-сиріт. Наприкінці зустрічі Вуйчич запропонував усім присутнім помолитися за кращу долю країни. Не відмовився ніхто. Нік Вуйчич прилетів до Києва за сприяння телеканалу один плюс один рівно на день поділитися досвідом життя без перепон. Тут йому презентували український проект «Переможці», присвячений пораненим атовцям. Послухати лекцію легендарного австралійця в столичний палац спорту прийшли тисячі людей. Серед них була і Людмила Бадалян.
Ці пандуси в столичному палаці спорту встановили буквально за одну ніч. Зробили це за гроші меценатів спеціально під цю подію, аби люди з обмеженими фізичними можливостями змогли потрапити на виступ. Сюди мають прийти тисячі людей, із них кілька сотень – це візочники, є тут і поранені бійці АТО, зокрема учасники мультимедійного проєкту «Переможці» і діти-сироти. Виступ легендарного мотиваційного тренера Ніка Вуйчича для них – це знак того, що у життя немає меж. Він народився без рук і ніг, це рідкісна патологія, але нині відомий на весь світ своїми життєстверними лекціями.
Мы любим Ника Вуйчича, мы благодарны организаторам, но мы продолжаем чувствовать себя людьми второго сорта.
Он умеет радоваться со своими ограниченными возможностями жизни во всех ее проявлениях. Мы часто, ну, как бы с руками, с ногами и унываем, чем-то недовольны жизнью. Хочется научиться вот этой радости у него.
Thank you, спасибо.
Виступ триває уже близько години. От зараз Нік, зокрема, говорить про перепони. Вони, запевняє Вуйчич, живуть переважно тільки в нашій голові.
Вы думаете, я никогда не молился о том, чтобы у меня выросли руки и ноги? Yes. Молился. I have a pair of shoes in My closet in case God says yes. Поверьте, я так сильно молился, что я даже купил себе пару туфлей, которые поставил у себя в шкафу и жду, когда у меня вырастут руки и ноги, чтобы я мог примерить это. You're beautiful just the way that you are. Вам нужно просто принять и поверить, что вы прекрасны такие, какие вы есть. You don't need to look different. Вам не нужно быть похожим на кого-то или отличаться от кого-то.
Ну, ось так виступ повсякчас переривається оплесками. Люди дякують Нікові за віру в себе. Її тепер точно стало більше. Людмила Бадалян, Іван Головач, Денис Савченко, Т С Н, один плюс один.
Сегодня я
Ну а ексклюзивне інтерв'ю Соломії Вітвіцької з Ніком Вуйчичем дивіться сьогодні у Т С Н о шістнадцятій сорок п'ять. У Дніпрі вперше в історії відбувся марафон найдовшої набережної Європи. Загалом у забігах зареєструвалося більше тисячі спортсменів з усієї України. Ну а також навіть учасники з США, Швейцарії та Албанії. Цей марафон назвали «Еко», адже у такий спосіб спортсмени ще й закликали усіх дбати про природу та здоров'я.
Вони стартують з головної площі міста. Траса пролягає уздовж Дніпра. Попереду виснажливі сорок два кілометри, тому бігунів-марафонців підбадьорюють навіть музикою. Містяни вийшли підтримати спортсменів і навіть заздалегідь малювали плакати. Олександра Євстигнєєва з Донеччини не зупиняє навіть травма. Зізнається, у такий спосіб шукає дівчину, що йому дуже сподобалася.
Познакомился с девушкой, Оля, она сама из Днепропетровска. Я не взял ее контакты, я решил тут пробежать, может быть, занять какое-то призовое место и таким способом найти эту Олю.
Щоб пробігти сорок два кілометри, спортсмени мали лімітовані шість годин. Втім, переможці впоралися удвічі менший час.
Секрет в большом желании. Честно, нужно себя постоянно мотивировать. Это тяжелые тренировки, это преодоление себя, это вставать и бежать на тренировку, когда не хочется, когда э, тело тебе говорит нет.
Втім, кожен охочий міг обрати відстань до смаку. Окрім марафонської, були дистанції на двадцять один кілометр, десять та п'ять, а також миля єдності. Її бігли чиновники та охочі з додатковими потребами. Загалом у забігу взяли участь більше тисячі людей. Найстаршій учасниці – дев'яносто років.
Пошла на стадион, стала тренироваться. Я забыла всех болячек, у меня нет проблем. Я сейчас чувствую себя лучше, чем пятьдесят лет.
Після марафону навіть пообіцяв стати до спорту міський голова Дніпра. Його дружина подолала сорок два кілометри. Борис Філатов публічно пообіцяв схуднути та піти займатися принаймні боксом.
Знаете, уже стыдно становится, когда жена бегает по сорок два, а ты сидишь в хорошем кресле и, и становишься все больше и добрее.
Переможці на дистанціях отримали винагороду. Загалом призовий фонд понад триста тисяч гривень. Та передусім учасники марафону закликали усіх українців рухатися і дбати про природу. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н один плюс один.
Близько сотні переляканих свиней стали учасниками дорожньої пригоди у Харкові. Там, на кільцевій дорозі, у фури, що везла тварин, розірвало колесо. Машина завалилася на бік. Ну а свині розбіглися проїжджою частиною. Ловити їх взялися випадкові водії разом з двома екіпажами поліції, які прибули на місце аварії. Рух транспорту на деякий час довелося зупинити, но згодом на місце під'їхала інша фура і до неї завантажили всіх свиней. Жодна не постраждала. Чорний тер'єр Рей, якого місяць тому усією громадою рятували із колектора, отримав нову домівку. У Житомирі з'явився центр захисту тварин. Звели його коштом місцевого бюджету і благодійників. І туди можна не тільки принести безпритульну тварину, а й так само там знайти чотирилапого друга.
У цих вольєрах живуть собаки, які вже не можуть обійтися без допомоги людини. Тут мешкає і наш Рей, якого місяць тому ми дістали із каналізаційного люка. Пес просидів під землею майже тиждень. Рятувальники його дістали у прямому сенсі слова з того світу. Тоді мало хто вірив, що він виживе.
Давайте одновременно.
Давайте, давайте.
Осторожно.
Голову, чтобы вошла. Давай, давай, давай. Не задушите ее сразу. Все.
У пса були глибокі рани. Від виснаження він ледь міг підняти голову.
Я не могу вообще сейчас, я как вспомню, какой он был. Это был ужас какой-то.
Тепер за Реєм доглядає співробітниця Центру захисту тварин Людмила Махлай.
Он не агрессивный, он хороший, но просто он боится, его видно, сильно обижали. Если бы его в хорошие руки, вот домашний, это, где частный дом, он бы такой был хороший сторож и вообще.
Таких, як Рей, безпритульних псів тут уже з десяток, хоча центр діє лише кілька днів.
Наразі тут працюють ветеринарні лікарі, робітники з догляду за тварин, які пройшли стажування в європейських країнах.
Центр захисту тварин у Житомирі будувався майже три роки. Його створювали активісти і волонтери. Мільйон гривень витратили з бюджету міста, стільки ж дали благодійники. Сюди привозять бездоглядних тварин, лікують, щеплюють, стерилізують і випускають знову на вулицю. Тут можуть утримувати лише тварин, яким потрібна допомога ветеринара. Окрім порятунку тварин, у центрі діятиме ще кілька програм. Тут учитимуть дітей, як доглядати за тваринами та дресуватимуть собак для людей з особливими потребами. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, Т С Н один плюс один.
Все на цьому. О шістнадцятій сорок п'ять у цій студії Соломія Вітвіцька. Ну а я прощаюся з вами до завтра.